У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає.
Чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину?
Той тузами обирає, свата в його хаті.
А той нишком у куточку гострить ніж на брата.
А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка, підкрадеться.
Вижде нещасливий в тебе час та й запустить пазурів печінки.
І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка.
А той щедрий та розкішний все храми будує, та отечество так любить, так за ним бідкує.
Так із його сердешного кров, як воду, точить. Братіє мовчить собі, витріщивши очі.
Але ми віримо, що на нашій оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.